Європейський Союз, підтримуючи бажання українців долучитися до переваг та стандартів європейських країн, пішов на зустріч для підприємств аграрного та промислового сектору економіки в плані розширення та сприяння торгівлі. Спеціалісти Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, а також експерти з питань євроінтеграції, спілкуючись із представниками житомирських агропромислових компаній, підтвердили, що Європа широко відкриває двері для українського ринку. Але чи це є успіх для наших товаровиробників?
На морозиво дійсно відмінені квоти, нульова ставка, і ми могли б продавати. І якщо брати експортера, людину, яка нас чекає, ту людину, яка чекає нас, у нас є. Це для прикладу, в Чехії ми могли би продавати, тому що там нас ринок чекає.
Однак, як кажуть, гарно в пісні співається, а в житті по-іншому складається. Недовго думали на підприємстві «Рудь» і почали виготовляти відповідну дозвільну документацію. А в деяких міністерствах сказали чітко: не поспішайте, такі документи ми не можемо вам видати.
На рівні держави потрібно прийняти не менше 5 законів. Для прикладу, це необхідно внести поправки для закону «Якість і безпечність харчової продукції», внести поправки, прийняти закон в цілому про корми, про ідентифікацію тварин, ідентифікацію кормів. І ви розумієте, що в першу чергу треба прийняти дані закони на рівні держави, а по-друге, необхідно ще час для того, щоб ці закони пропрацювали.
Отже, Європа надала нам переваги економічні, а наша українська мінливість у прийнятті та адаптації законодавства може виявитися поганим уроком для тих, хто бажає прогресу та економічної перспективи.